Ви можете подолати свої страхи. Не бійся, нема чого боятися, бо я з тобою. Ісая сорок один, десять. Першою леді, яка отримала Нобелівську премію, була французький фізик мадам Марія Кюрі. Вона сказала: у житті нема чого боятися, просто зрозумійте це. Отже, один. Отримайте факти про те, чого ви боїтеся, щоб позбутися таємниці та дезінформації. два. Замість того, щоб зосереджуватися на своїй фобії, зосередьтеся на Божих обітницях, не бійся, нема чого боятися, бо я з тобою, не озирайся з жахом і непритомній, бо я твій Бог. Я зміцню вас і зміцню вас перед лицем труднощів, так, я допоможу вам, так, я підтримаю вас і утримаю вас своєю переможною правицею праведності та справедливості v. десять. Зверніть увагу на слова «Я зміцню вас і загартую перед труднощами», коли ваша віра в Бога стає сильнішою, загроза ваших страхів слабшатиме. три. Розслабтеся. Уявіть себе спокійним і вільним від кайданів страху. Уявіть собі позитивний вплив на ваше життя, коли вас звільнять. чотири. Зіткніться з кожною з обставин, які викликають ваш страх, маленькими кроками. Кожна перешкода, яку ви подолаєте, зміцнює вас. Тож візьміть на себе зобов'язання подолати страхи, які спустошили ваш душевний спокій. Jesus сказав: «Мій мир даю вам, не так, як дає світ, я даю вам його. Нехай не тривожиться серце ваше, ані не лякається». Івана чотирнадцята двадцять сім. Зверніть увагу на слова «давайте не будемо цього робити». Не дозволяйте страху керувати вами. Будьте активними і озбройтеся Божими обіцянками. Біжи назустріч своїм страхам, як Давид біг до Голіафа, знаючи, що в ім'я Господа ти переможеш.